Перший місяць пляжного сезону у Хмельницькому завершився мором риби. 30 червня хмельничани помітили скупчення мертвої риби у річці зі сторони парку імені Чекмана. Екологи запевнили, риба дохне через спеку та недостатню кількість кисню у воді. Та небезпеки життю відпочиваючих на міському пляжі цей інцидент не ніс.
До нас поступило відповідне звернення, що на водоймі було зафіксовано там погибша риба. Ми створили комісію, ми відібрали проби води. На сьогоднішній день вже є результати досліджень. Дослідження показують, що на той момент вміст кисню становив 2,8 мг на дециметр кубічний при нормі 4.
Та 2 тижнями пізніше санепідслужба області порадила хмельничанам все ж таки не купатись на міському пляжі, оскільки вода в річці не відповідає санітарним нормам. Більше того, купання в Південному Бузі може призвести до серйозних захворювань.
Враховуючи останні дослідження, останні три дослідження, які ми провели в динаміці, вода має тенденцію до погіршення своєї якості та безпечності. Ми виявляємо в дуже значних кількостях перевищення показників наявності кишкових паличок, наявності патогенної мікрофлори, такі як патогенний стафілокок, а також попередньо ми бачили, що коліфаги. Коліфаги, вони нам інформують про наявність вірусів у воді.
В санепідслужбі запевняють, причин для погіршення стану води кілька. Це і підвищені температурні показники протягом довгого часу, і мала проточність самої річки.
Температурні показники, мала проточність річки Південний Буг, потрапляння забруднюючих речовин з, можливо, неочищених, або, можливо, це погано очищені стоки. Це є ті причини.
Екологи та представники санепідслужби наполегливо радять не купатись на міському пляжі до понеділка. Тоді з'являться останні результати досліджень і можна буде говорити, чи покращилась якість води у річці.
Чисто по-людськи я би не радив купатися після дощів. Так? Тому що йде змив, ну, зверніть увагу, машини йдуть по калабанях, все це змивається і, звичайно, все це потрапляється в водойму.
Станом на сьогоднішній день я звертаюся до населення міста Хмельницького максимально утриматись від купання до часу отримання остаточних результатів лабораторних досліджень. А вони у нас будуть в понеділок.
У Хмельницькій області нараховується більше 2000 штучних та природних водойм, та тільки 14 з них визнані придатними для купання. Тому, якщо ви вирішили провести час на якомусь з них, пам'ятайте про правила безпеки.
На цих місцях є водолазно-рятувальні служби, які працюють цілодобово і можуть в будь-який момент, в хвилину надати допомогу.
Там обстежена акваторія дна. Тобто водолази перед тим, як підписувати паспорт пляжу, перевірили, чи там немає дерев, чи там немає металобрухту, чи там немає ям. Це все перевірено і паспортизовано, тобто люди можуть не переживати, там купатися безпечно. Там є огороджувальні буї, там є медичні пункти. Є три основних правила, щоб не попасти в біду. Перше – це вибрати безпечне місце для купання. Друге – це в жодному разі не вживати алкоголь. І третє – це з основних – не відпускати дітей без нагляду.
Вікторія Земба, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал «Ексклюзив».